Так, всім доброго вечора. До мене заїхала Audi A чотири B дев'ять шістнадцятого року на діагностику. Подивимося по комп'ютеру, тому що просто так на діагностику автомобілі до мене не заїжджають. Завжди є проблеми, але в рідких випадках, коли все добре. Це стосується не тільки Audi з е- модифікацією двигуна E A двісті вісімдесят вісім А, і Passat, Гольфи, Шкоди, Турани, Кадіки. Але відео буде саме про Audi. Так, пробіг автомобіля сто дев'яносто дев'ять тисяч. Так, дивимося. Не сильно таки прогрітий автомобіль. Автомобіль нещодавно після регенерації. сімдесят чотири кілометра. Тиск вісім гектопаскалів на холостих. Дам обертів. тридцять шість гектопаскалів. Причина в чому? P дві тисячі два помилка, її зараз немає. Але власник авто приїхав недаремно на цю діагностику, тому що періодично ця помилка то є, то немає. P дві тисячі два – це сажовий фільтр, збій в роботі. Зараз попробую її виявити через комп'ютер. Автоматична перевірка. Так, і бачимо, не дає провірити фільтр низького тиску P дві тисячі два, але нема ошибки, тому що не сильно забитий і не сильно прохідність є з цього Е Г Р, щоб дати результат, є помилка чи немає. Так, не дає автомобіль пройти адаптацію і не видає помилки. Але помилку ми можемо подивитись на те, що був автомобіль в офіціалів. Ось написали <clears throat> по екології дев'ять гектопаскалів на холостих, на обертах дві з половиною. Дивляться мої відео, напевно, так само діагностують. Так, і тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик.
Замінювали датчики диференційного. Але якщо розібратись по цим записам, то <clears throat> засорення сажей радіатора низького давлення, рециркуляція низького давлення. Тобто теплообмінник, той, що йде після сажового фільтра, другий контур єгера, забитий. І P дві тисячі два періодично дає збій. Так, ну тоді будемо робити <clears throat> чистку без демонтажа цього теплообмінника. Це займає декілька хвилин, але це все робиться ось таким апаратом, без демонтажу. Зараз все побачимо. Так, P дві тисячі два також може бути тоді, коли прогорівший сажевий фільтр, тобто чорна труба, і забиває теплообмінник вже сажею. У нас труба чистейшая, сажевий цілий, як має бути. Значить, теплообмінник забитий. Демонтував форсунку під AdBlue. В принципі, можна глянути на її стан. Форсунку я прочищу, але подивимося також на патрубок від турбіни, що там робиться всередині. Так, є білий наліт від AdBlue, від мочовини, аж достає до фільтра повітряного. Ще одне свідоцтво, що теплообмінник забитий. Зараз буду робити йому чистку. Так, зараз іде процес продувки. Знята форсунка під AdBlue, вже чистенька, чистенький носик. Продувається також попутно сажевий фільтр від золи. Не сто відсотків, там процентів сімдесят сажевий фільтр буде чистий від золи. тридцять відсотків залишається в сажевому фільтрі, тому що це продувка, а не промивка. Але проблеми по сажевому фільтру я не знайшов в автомобілі. Ось що вилітає тепер з цього патрубка. Він весь в цьому е, від AdBlue, плюс масляні пари е, теж доходять до того теплообмінника. І ця вся Суміш такого кольору змішується з мочовиною, масляні пари. Коли вона застигає холодна, вона твердіє, і P дві тисячі два. Коли автомобіль гарячий, вона стає більш м'якішою і таким чином якось дихає автомобіль. Плюс-мінус. Зараз ще продую і подивимося, як буде працювати другий контур клапана E G R. Так, е- показую, як тепер дихає другий контур E G R. Ввімкнув е- адаптацію другого контура клапана E G R. Зараз йде повітря через сажевий. Перемикаю форсункою. І тут чути хлопки, коли відкривається дросель. Тиск мінімальний, півтори атмосфери, і цього пшику не сильно чути. Але якщо в робочому стані, цей пшик набагато більший. А тепер збираю це все діло як має бути, тому що знімав датчики диференційного, і дивимося по комп'ютеру. Так, подивимося по комп'ютеру, поки автомобіль заведений. Так, тиск у нас вже п'ять гектопаскалів на обертах двадцять п'ять двадцять шість. Так, і провіримо комп'ютерно. Так, і... Ой.
Служебні циліндри
Автоматична провірка,
Пушки
запрос на зажим двох педалів. Автомобіль сам буде підгазовувати, як йому потрібно.
Де вже воно не працювало.
Так, а тепер машина
Так. Ну і тепер у нас в нормі. Тобто перед початком діагностики не могло задаптувати, тобто ще не повністю забитий був теплообмінник, що довго не закінчувалась адаптація, провірка другого контура ЄГР. Зараз він запрацював і за п'ятнадцять-двадцять секунд все воно провірило, контур дихає і все в нормі пише. Помилок немає, все чисто. І так, висновок по даному автомобілю. І система екології, і теплообмінник другого контура ЄГР, все працює. Проблема була саме в ньому. Продувка зайняла приблизно годину, абсолютно без демонтажу. Але ж причина цього забиття теплообмінника може бути або пробіг, або е, вяла їзда, або якість самої мочовини AdBlue. Е, Самий гірший варіант – це коли система охолодження дасть збій, тобто автомобіль перегрівався, для нейтралізації оксидів азота вихлопних газів активно працює AdBlue і, можливо, цією мочовиною і забило другий контур клапана ЄГР. Зараз все працює, от і все. І дивимося слідуюче відео. Так, і продовження відео. Audi A шість два нуль T D I. Так само, як і А чотири Audi теж була два нуль T D I. Кузов C сім. А скільки кіловат двигун?
сто сорок кіловат, сто дев'яносто.
сто дев'яносто. А чотири теж з таким самим двигуном, сто дев'яносто кінських сил. Подивимося по комп'ютеру, що показує. Так, що показує? Не сильно прогрітий автомобіль, але да ладно. сімнадцять грам, тиск двадцять вісім двадцять сім. Непогані результати, двісті три кілометри від послідньої регенерації. Тобто сплюсувати до двадцяти чотирьох і вмикнеться регенерація на триста. Ну, це дуже короткі. Власник каже, чисто місто на холодній машині, короткі дистанції. Фіксую дані на обертах.
вісімдесят два на обертах. Теж непогано, але все печально з P дві тисячі два. Сажевий фільтр, збой в роботі. Так, переходимо до вихлопної труби. Вихлопна труба чиста, сажевий фільтр цілий. І дивимося по комп'ютеру. Видаляємо помилку. Вмикаємо адаптацію, провірку фільтра низького тиску. Пробіг автомобіля двісті вісімдесят п'ять тисяч. Адаптація проходила дуже довго, аж нажав на паузу, щоб не тримати телефон в одній руці, а в другій зажимав педальки. Не дає, не проходить і не дає помилок, тому що е, не сильно забитий і не сильно такі прохідність є через цей теплообмінник. Але ця помилка вискакує. Скільки у вас вискакує? Кожні кілометри скільки?
п'ятсот. Буває від, від трьохсот до п'ятисот.
триста-п'ятсот кілометрів проїжджає власник і вискакує помилка.
Буває сімсот.
Буває сімсот. Так, і этот, робимо продувку. Так, невеликий демонтаж зробили пластмаси, щоб відкрутити форсунку під AdBlue. Подивимося на носик. Так, носик, да, трохи є загажений, але не страшно. Щас я його почищу. І подивимося, що робиться. Оця вся сіра речовина, це все від мочовини, від AdBlue. Доходить аж до повітряного фільтра. Коли воно застигає, воно робиться твердим, як герметик висохший. А коли нагрівається, більш текучіше.
І аж достає до повітряного фільтра сюди. Теж небагато, але є. Так, і зараз роблю продувку. Так, іде процес продувки. Сажевий вже продуто, там нема на що дивитись. Але увага сюди, дуже багато цієї концентрації AdBlue, і, тобто мочовини, і оливи. Дуже багато. Всюди воно позакидувало ще цю технологію, щоб було чисто під капотом під час чистки пророблю, тому що дуже багато. В А чотири Audi менше було по е, цьому з теплообмінника з E G R номер два, а тут бачу предостатньо. Треба щас його підчистити вручну і все. Так, і зараз е, протестуємо прохідність фізично. Зараз закрию цю форсунку під AdBlue. Сюди просачується. А ось тут ось дихає другий контур. Дросель закрився, тиск відкрився, пшик. Тиск невеликий зараз, до двох атмосфер. Якщо дати більший тиск, буде чіткіше на звук чути цей пшик. Але провіримо прохідність тепер по комп'ютеру. Так, автомобіль заведений. Подивимося по масі сажі, які зміни. десять, десять, дев'ять на обертах. двадцять п'ять, двадцять шість. Бачимо десять сімнадцять, десять шістнадцять, падає вниз. Автомобіль даже ще холодний. Так, температура, температура. Так, температура, ще холодний автомобіль. сорок три градуси охолоджуючої рідини. Так, і провіримо Другий контур клапана E G R. Де автоматична провірка. Зажимаємо дві педальки. Бистро задаптувало, навіть вмикнув температуру вже двигуна. Все в нормі. Другий клапан E G R дихає чистий. Все як має бути. Помилок немає. І висновок по авто. І так, висновок по авто. Другий контур E G R зараз дихає, працює. Але причина цього всього – це завищений розхід системи AdBlue. Тобто, коли AdBlue впорскує мочовину, все йде через сажевий, і деяка частина попадає на сіточку, на другий контур е, клапана E G R, теплообмінник, і цією сірою речовиною. Нагадаю, що вона на гарячу більш рідкіша, а на холодну вона може задубіти, бути як висохший герметик. А всі ці причини по забиттю другого контура клапана E G R – це теп-, неправильний тепловий режим. Тобто це може бути радіатори всередині, термостат, помпа. Ось така помпа знаходиться в Я двісті вісімдесят вісім. Крильчатка завжди буде крутитись від ременя двигуна, але ось ця насувна штора може зробити проблему. Тобто, якщо вона заклинить в такому положенні, автомобіль буде перегріватись. Як автомобіль перегрівається чи ні, звісно, я не знаю. Ось я засунув е- цю насувну штору на крильчатку, вона заклинила.
Але в цьому автомобілі також і замінена помпа. Також можуть бути теплообмінники забиті, там, де плаває антифриз. От вся і причина цих. Із-за неправильного теплового режиму роботи двигуна ці всі помилки. Їх виявити набагато складніше, аніж для мене прочистити, продіагностувати систему екології. Е, так. Чи, чистка продувка зайняла півтори години, можливо, і більше, тому що в Audi більше розбиралось пластику. І все. Набагато дешевше коштує, аніж глобальна чистка всієї системи екології. По самої екології проблем не бачу поки що по автомобілю, але другий контур E G R зараз працює і проблем уже немає. Так, в коментарях мої контактні дані, коли телефонувати, де знаходжусь. Всім гарного вечора, до побачення.